Вітаю вас на каналі Кози, сир і козенята. І сьогодні тема нашої розмови буде годування козенят другого місяцю життя. Ми виходимо зараз пастися в день, не вранці і не ввечері. Поясню тому, які причини. І почнемо нашу бесіду. Козенятка раніше в нас випасалися ближче біля будинку. Вони бігали по території, їли, що бачили, знаходили собі все, чим вони можуть поживитися. Травичка, листочки, кущики, все це об'їдали з великим задоволенням. Але зараз вони ходять вже за стадом, випасатися стадо іде, і вони боялися раніше йти разом, брали на ручки їх і ну, одну-дві козочки маленькі брали на ручки, тоді вже всі інші йдуть за ними. А, так от, чим відрізняється годування другого місяця життя від першого? Молочка козенята випивають ще досить багато в цьому віці, але їх рубець вже розвивається а, більш повноцінно. Що таке рубець? А якщо хто не знає, у кози не один шлунок, у неї декілька відділів, відділів шлунку. Чотири. Тобі ж не тільки не наше поняття шлунок це один повинен бути, да? А у кози декілька таких органів, які сприяють перетравлюванню, сортуванню, можна сказати, їжі, яка до неї потрапляє. Так от, в перший місяць життя козенятко харчується молоком. І це молочко, воно у нас потрапляє в сичуг, такий відділ, сичуг. Він з більшою кількістю молочка розтягується, більша кількість туди входить. В сичузі молочко перетворюється на сир і сиром харчується фактично козенятко. Це для нього поживно і це для нього основний корм в перший місяць. Але з, мабуть, вже з четвертого-п'ятого дня піджовує, починає піджовувати. Ми на початку кладемо трухлявий пеньочок, тоді вони виходять на вулицю і починають освоювати все, що бачать. Листочки, гілочки, Якась травичка соломинка, соломинка сінце, все це вони освоюють. Куди ж потрапляє ця їжа? Ця їжа потрапляє в рубець. А рубець – це дуже важливий орган у кози. Ма- майже самий важливий орган. Чому? Це фактично такий великий мішечок, дуже ємкість у нього велика. І от розвинути цей рубець потрібно нам з другого місяця життя і далі. Ми розвиваємо у козенят рубець. У дорослої кози рубець розвинутий настільки, що вся їжа, яку вона жує на протязі дня, вона там накопичується, розтягується рубець до величезних розмірів, і наші козочки з випаса йдуть ну просто як нібито вагітні колобочки. Оце наповнений рубець. Тоді коза перетравлює цю їжу, вона вже відпочиває, жує жуйку, та їжа е, потрапляє знову до її ротової порожнини, вона її пережовує, жує жуйку, перетравлює, і вже далі вона пішла перероблятися її організмом. Так от, оцей рубець у нас розвивається у козеняти на другому місяці життя. І максимально він, звісно, не розвинеться. Але я от хочу порівняти, показати порівняння. Бачите, коричнева козочка, вона ще така худесенька, бо їй тільки два тижні. Ну, вона з ними, звісно, піджовує, але різниця, бачите, яка вона худенька, немає в неї пузіка. І от, бачите, півтора місячні козочки. Півтора місячні козочки мають вже пузіка. Причому це пузіко, воно в них не стухає. Вони п'ють молоко ще в великій кількості, а пузіко вже наповнюється. І це свідчить про те, що в цих козочок рубець вже в процесі розвитку і досить добре розвивається. А у маленької кізоньки, якій тільки два тижні, ще він не розвинутий настільки, щоб там накопичувалася велика кількість їжі, яку вона споживає. Вона тільки пробує, починає його розвивати. Звісно, вона не розуміє, що робиться з нею, <laughs> але ж ми слідкуємо за цими процесами. А наша задача сформувати з козочки добре розвинуту, молочну, продуктивну козочку, здорову. А це можливо тільки при добре розвинутому рубці. Тому ми над цим працюємо весь другий місяць життя е, козеняти. Не тільки другий, і далі будемо працювати над цим. Але другий – це упорна праця в цьому напрямку. В, в цьому віці козенятко вже буде добре кушати і зернятко, і я даю ще гранули люцерочки. Трошечки вони також їх їдять з великим задоволенням, обов'язково лізуть <laughs> в годівничку великих кіз і підбирають все, що там вони не подоїдали. Вони знають, де вже лежать ті смаколики, і обов'язково провідають такі злачні місця. А чим же ж той рубець такий важливий? Чому нам потрібно його гарно розвинути? Так це саме тому, що в, саме в рубці формуються бактерії, заселяються рубець бактеріями і мікроорганізмами, простішими організмами, які будуть перетравлювати всю їжу, яка попадає в рубець. А от коза буде харчуватися саме тими мікроорганізмами простішими і продуктами їх життєдіяльності. І через це отримує козочка всі мікроелементи, всі вітаміни для свого організму, для здоров'я і розвитку свого організму або для укріплення свого організму. Так от, це дуже важливий орган, який і формується другий, третій місяць життя козеняти. І наприкінці третього місяця життя козеняти цей орган вже розвинутий добре. Ми контролюємо вагу козеняти. Якщо козенятко в сім-вісім тижнів життя важить чотирнадцять кілограмів і більше, то в цей період можна вже починати збавляти дозу молочного вигодовування. Наприклад, якщо за, за сутки козенятко потребляло літр вісімсот молочка, два літри, то можна збавити до літр двісті. Але в наступному ми будемо збавляти і далі молочко, ну, грамів п'ятсот можна давати до кінця третього місяцю вигодовування молочного.
Фіксуємо вагу і, відштовхуючись від ваги козенята, ми продовжуємо або зменшуємо, або припиняємо молочне вигодовування. Але не менше, ніж три місяці вигодовуємо молоком, поки розвинеться рубець і козенятко почне споживати максимально всю іншу їжу, окрім молочка, набере гарну вагу, що свідчить про те, що розвиток відбувається потрібними темпами. Візуально зовнішній вигляд може бути не дуже компетентно нами оцінений, тому що буває шорстка у козенятки пухкенька, от, наприклад, як у цієї козочки, у неї пухкенька шорстка, і здається, що вона е, така широченька і має добрий животик. Вона то його має, але не настільки, як ми то бачимо, тому обов'язково треба зважувати. А скільки ж зерна з'їдають козенята в цьому віці? Ну, написано в книжках, що до двохсот грамів вони можуть з'їдати за день, але мої з'їдають менше. Я роблю все ж таки упор на те, щоб вони навчилися їсти їжу, яка їм знаходиться на випасі, натуральну їжу. А от зерно даємо, але не в такій великій кількості, і поступово його збільшуємо. Моя мета – розвинути в рубці козенят саме мікрофлору целюлозно-літичну, а це мікрофлора, яка харчується от тим, що вони потребляють на випасі. А вже зернові, коли козенятка кушають, то там інша мікрофлора формується. І враховувати треба, яке взагалі утримання планується у кіз в подальшому. Причудова сьогодні погодка, сонечко, легкий вітерець, дуже приємний. Сонечко не палить, то ми гуляємо сьогодні цілий день. І вечором, годин в шість, пів на сьому, будемо рушати додому, тому що в той час вже комарі будуть заїдати. До речі, коли вже так тепленько, як зараз, по сонечку гуляємо, то кліщі є, але їх менше.
І ми будемо використовувати для прогулянки цей чудовий момент, день цей. Тож, хто був з нами, кому інформація цього ролика була корисною, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку і до нових зустрічей!